Понтифік поговорив із диктатором телефоном. Папа Римський просив Путіна про жест, який би сприяв миру. Натомість останні перемовини у Стамбулі засвідчили: ані жесту, ані дій, котрі могли би пришвидшити мирний процес, у Росії не робитимуть. І з собою до Стамбула росіяни привезли меморандум, котрий президент України назвав ультиматумом. То чи є шанси у цих перемовин, в кого більше козирів, дізнавалася наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Показово неспішно сходинками палацу Чираган підіймається російська делегація. Услід за нею значно жвавіше йде українська. Більша частина її учасників у військовому камуфляжі. Західні аналітики відзначають іще одну незриму присутність у цій залі. Це операція «Павутина».
Attack was brilliant, not only in terms of its execution, but actually in terms of, Ukraine clearly has shown the world that it has leverage, it has agency, it can inflict damage on Russia.
Насправді атака «Павутина» була блискучою не лише з погляду виконання, а й у тому розумінні, що Україна чітко показала світові – вона має важелі впливу у мирному процесі. Україна більше не є пасажиром на задньому сидінні у цих мирних переговорах.
I mean, interestingly, going after those long range.
Вона серйозний гравець.
Втім, росіяни продовжують вдавати, що перебувають у сильнішій позиції. До Стамбула привезли список вимог, незмінних із перших днів війни.
No chance at all.
Немає жодних шансів, що Україна погодиться на ці вимоги.
That kind of diktat can only be imposed on a defeated adversary.
Такий диктат може бути нав'язаний лише переможеному супротивнику.
At the end of World War II, the Allies were able to demand unconditional surrender from the German army, the demobilization of the German army, the occupation of Germany by the Allied forces, the Agreement of Berlin.
Як наприкінці Другої світової союзники змогли вимагати беззастережної капітуляції від німецької армії, демобілізації її армії, окупації військами союзників Берлінської угоди. Це був суворий мир, нав'язаний Німеччині саме тому, що вона була розгромлена на полі бою.
It was a brutal peace imposed on Germany precisely because Germany had been totally defeated on the battlefield, it acknowledged this, unlike the
Але Україна не в такій ситуації. Росіяни окупували 20% її території. Це погано, але Україна має 80%.
Ось лише кілька пунктів так званого меморандуму, який росіяни передали українській делегації. Міжнародне визнання анексії Криму та ще 4 областей, які армія окупантів навіть не спромоглася захопити. Відмова від НАТО та інших військових альянсів. Зменшення українського війська та його можливостей. Відмова від репарацій. Більшість вимог з боку Росії суперечать положенням про суверенітет України, її територіальну цілісність та право на самозахист.
So I think the Russians basically, are just stringing it along.
Це свідчить про те, що росіяни, по суті, просто зволікають.
They're not serious about negotiations.
Вони несерйозно ставляться до переговорів.
They're a little bit worried about Trump in terms of they don't quite trust him.
Вони трохи переймаються через Трампа, що коли перестануть вдавати, ніби говорять про мир, він зробить із ними щось неприємне, наприклад, запровадить санкції.
So they're a little bit worried that, maybe if they don't, go through the motions of pretending to talk peace, that maybe he could do something nasty to them, like, sanctions or whatever.
Тож вони грають у цю гру. І, як на мене, з українського боку це розуміють, що це нісенітниця, ганебні вимоги, повна капітуляція.
So, they're playing the game. And I think from the Ukrainian side, they realized, that what they were being offered was just a complete joke, right?
Це поставило б Зеленського у неможливе політичне становище, означало б соціальну, політичну нестабільність і, ймовірно, зрештою розпад України, чого й хоче Путін.
It was embarrassment. There's no way that Zelensky would sell that at home.
Тож Україна також не має жодних причин погоджуватися на цю угоду на даний момент.
So they also decide, what have we got to left to fight on, right? I mean, because
Але й Москва не готова до поступок, бо впевнена, що зможе посилити свої позиції на фронті і протягом літнього наступу вигризти ще хоч трохи української території. Саме тому навряд чи у найближчому майбутньому відбудеться зустріч, яку пропонує президент Зеленський. Путіну невигідно особисто приїжджати на перемовини, щоб продовжувати підтримувати ілюзію цих самих переговорів.
Zelensky wants this because obviously you can't negotiate anything with low-level Russian officials, the ones that Moscow has sent to Istanbul so far, who are simply there to hand over a piece of paper.
Зрозуміло, що Зеленський хоче зустрітися з Путіним, бо про що можна домовлятися з тими низькими чинами росіян, яких Москва відправляє до Стамбула, і які просто передають аркуш паперу, бо навіть не мають мандата на переговори, на розмови про щось інше, окрім обміну полоненими.
They have no mandate to negotiate, to talk about anything beyond prisoner swap. So the only flexibility, movement, real negotiations, compromise would come from the leaders at the top.
Тож єдина гнучкість, рух, справжні переговори та компроміс ідуть від лідерів на горі. І Зеленський це знає. І, звичайно, він ставить себе в сильну позицію щодо Трампа, який хоче мирних переговорів, кажучи, що готовий зустрітися з Путіним і поговорити з ним.
And Zelensky knows this. And of course, he puts himself in a strong position vis-a-vis Trump, who wants peace negotiations, by saying he's ready to meet Putin and talk to him.
А саме росіяни зволікають.
It was the Russians who were dragging.
Змусити їх поставитися до перемовин серйозно цілком можливо. Штати мають козир, який не зможе ігнорувати Кремль. Це законопроєкт Ліндсі Грема, який передбачає 500-відсотковий податок на російський експорт до третіх країн.
That would, I mean, if that happens, imagine
Якщо це станеться, уявіть собі, весь експорт сировинних товарів з Росії припиниться.
Russia, all Russian commodity exports would stop, right?
Це 80% експорту.
I mean, it's 80% of exports of oil and energy.
Тоді у Росії дуже швидко виникне криза платіжного балансу, її бюджетні доходи впадуть, от тоді рубль знеціниться.
It's something like about $160 billion a year, or 180, I think.
Центральному банку доведеться підвищити процентні ставки.
It's something like, it's about 10% of GDP, right?
Інфляція буде дуже високою, зростання перейде у велику рецесію.
If that, Russia would have a balance of payments crisis very quickly.
Росіяни панікуватимуть, буде відтік капіталу.
Ruble would actually collapse.
Це насправді те, що було б дуже ефективним, хоча й дуже шкідливим для світової економіки.
I mean, there's been lots of talk about sanctions and what we could do. If Russia cannot export commodities,
Тому подивимося, чи піде на це адміністрація США.
До того ж, стамбульські розмови навряд чи принесуть мир. Хоча й відкидати їх значення теж не варто, попереджають аналітики, бо така технічна комунікація насправді важлива, хоч і не вирішальна.
The other thing is, of course, there can be side deals which would still be useful.
За цим політичним театром стоять цілком реальні додаткові угоди, які все ще можуть бути корисними.
For example, I mentioned prisoner of war exchanges.
Наприклад, той же обмін військовополоненими, можливо, й угода про репатріацію українських дітей, яких Кремль насильно депортував до Росії, як ми знаємо.
Maybe there could be an agreement on the repatriation of the Ukrainian children who were forcibly deported to Russia
Була ця додаткова угода щодо зерна в Чорному морі, хоча вона не була виконана, оскільки Росія висунула умови щодо скасування санкцій.
by the Kremlin, as we know. There was this side agreement, you remember, for example, on the Black Sea grain deal, although not implemented because Russia imposed conditions regarding the lifting of sanctions.
І навіть заради цього всього варто продовжувати переговори. Ну і, звичайно, припинення вогню.
But you could go back to a kind of side deal like we had before, brokered by Turkey.
Це на даний момент ключове питання.
Українська делегація взяла тиждень на аналіз російського меморандуму і пропонує провести третій раунд перемовин у кінці місяця. Кремль тим часом чекає відповіді Києва на свої умови і не поспішає погоджуватися на нові зустрічі. Поки що, очевидно, одне – війна триватиме і найближчим часом припинення вогню чекати не варто. Навпаки, у наступні місяці бойові дії перейдуть у ще жорсткішу фазу.
Під час літнього наступу армія агресорки намагатиметься завдати якомога сильніших ударів, бо поки що саме ініціатива на війні означає перевагу за столом переговорів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».